Усім привіт! Доброго дня! А у нас дощ. Передавали буревії, шторми. Діти не пішли в школу сьогодні. Ніхто не працює, але магазинчики деякі відкриті. І ви знаєте, в таку погоду я захотіла поїхати до моря. Настрій в мене сьогодні такий меланхолійний. І в тому десь є свої переваги. Коли ви щось дуже хочете, як воно вам є на серці, так як сьогодні в мене, то візьміть і зробіть. Якщо ви хочете щось смачненьке, купіть. Якщо ви хочете щось собі купити, те, що ви давно про то мріяли, купіть, тому що час і життя воно одне. І не знати, що завтра буде з нами. А це я не говорю про забаганки якісь. Я не говорю про забаганки, я говорю, власне, про те, що якщо ти щось дуже хочеш, то треба то робити. Бачите, вже трошки дощ перестав. Я дуже люблю ходити під дощем. Дуже люблю ходити і мовчати. Навіть ні про що не думати, просто бродити по місті. Заходити в якісь магазинчики, дивитись, дивитись на людей, сісти в кафешку, каву собі випити і дивитись просто на людей. Ви знаєте, є такий тип людей, і я особисто з ними знайома. Одних вже нема на цьому світі, і я, згадуючи їхнє життя, я була з ними тісно знайома. Одна людина навіть ніколи не була в кіно, ні в театрі. Вона все життя пропрацювала, вона мала 3 шафи одягу хорошого, а ходила в одному плащі. Той плащ вже порвався, зносився, а вона далі в ньому ходила. І я завжди дивувалась їй. Вона все жаліла, все ховала під матрас. І її не стало. І вона не відчула смаку життя. Вона не відчула свободи. Через те, що вона все купила, купила, купила ті гроші і ніколи нічого не могла собі дозволити. Не будьте такі. Не будьте такі, тому що це навіть гріх так жити. Виходьте з людських стереотипів і будьте собою. Будьте тою людиною, яка є свобідна в своїх діях, в своїх планах. Звичайно, коли щось в тебе не виходить, то вже зовсім інше питання. Але коли людина живе таким менталітетом, що Я нічого не можу собі дозволити, а все буду класти, ховати під подушку.
I do gotta say, like, every dirty
Це є теж ненормально. Тому вона, бідна, навіть не мала що згадати через те, що в неї було життя чорно-біле. Просто чорно-біле. Я як знала, що вона навіть не була ні разу ні в кафе, ні на морозиві, ні в кіно, ні в театрі. Навіть в іншому сусідньому місті вона ніколи не була. Тому що вона завжди була на роботі. Перше її стримували діти, потім, як вона казала, робота. І так до кінця життя вона була прикута до свого мишлення неправильно. Це страшно. Це просто нереально страшно. Я таких людей боюсь. І стараюсь таких людей просто пожаліти і поспівчувати. Тому, дорогі мої друзі, любіть себе, любіть життя, любіть навіть той дощ, по якому я сьогодні ходжу, любіть навіть таку погоду. І нехай погода не впливає на ваш настрій, нехай погода не впливає на якісь ваші емоції. Кожна погода, вона по собі класна. А після дощу завжди свіжо, після дощу завжди класно прогулятись і набратись позитивних емоцій. Тому от треба відкривати парасолю, бо вже знов капає. Тому, дорогі друзі, бажаю вам всього найкращого і нехай у вашому житті буде мир, злагода і спокій. Дякую, що ви в мене є, хоча не багато, але все-таки ви зі мною. До побачення.